Доброго дня, друзі! Слава Україні! Хочу подякувати за всі коментарі за попереднє відео, і мені зробили зауваження, чому мій канал не на українській мові. Тепер він перевели на українську, СІЛЬГОСП РЕДЯ тепер. Так що, друзі, підписуйтесь, слідкуйте за каналом. Як бачите, прицеп не в розовому кольорі. Розовий нещасливий, походу, колір. Чому ми в такий колір покрасили, я в наступних відео вам поясню. Дуже дякую за коментарі, хто відгукнувся на ті питання, які я задавав. YouTube – це сила, я вам покажу. Тільки що з'їздили, забрали фаркоп. Рома мені вислав. В п'ятницю я відео, да, був скинув. В суботу Рома написав і в неділю мені відправив такий фаркоп, який ми замовляли. Він трошки заржавів, не крутиться. Ну, це ми розробимо. Гаєчки нема, поставимо гаєчку. Рома казав, що тут должен пальчик бути. Ну, дивлячись на Серегин фаркоп, то тут теж так стоїть. Тепер Сереги ми одвеземо, так як маємо свій. Е, також Тарас писав, і там ще пару чоловік. Ну, Тарас написав, що це ЮМЗовський фаркоп, є МТЗовський, він якоби кращий. Ну, не знаю, це все треба на практиці перевіряти. Якщо Тарас хоче, хай пришле, ми спробуємо той і цей, який кращий, може. Допоможемо йому продати, його там не одні фаркопи, або комусь цікаво, пишіть, я вас, може, зведу, допоможу купити. Ціна цього фаркопа мені з доставкою обійшлася вісімсот гривень. Крутяк, крутяк. Е, розкажу там нюанси по прицепу. Ну, там ще були запитання, якою ґрунтовкою ми красимо. Ось ґрунтовка дніпровська. Швидко вона сохне, але вона нам, чесно кажучи, не дуже подобається. Чогось вона, ми перед дощами там як е, ґрунтували, то все одно іржою покрилася, поржавіли деталі. Ну і краска, дніпровська вагонка, дуже вона нам подобається. Ми років чотири-п'ять красили, то колір навіть на сонці не міняє. Тепер, друзі, бачите циліндр з нашого П Т С. В його там удар, і він не доскладується, він клине. Замовив я в Саші, номер телефона ви на екрані можете побачити. Я добавлю, я його ще не розпаковував, тільки подивився, щоб, ну, іменно той самий на новій почті, він вже тиждень як лежить у нас. І сьогодні, коли забирав фаркоп, зустрів знайомого, теж часто бере в Саші запчастини. Оказується, Саша там і на зіловські прицепи то запчастями беушними. Тобто його там розборки, йому зателефонував, каже, да, ми з зіловськими. І П Т С четверки, тройки, шестерки, ну, тракторівські всі. Отак він запакований.
Я попередньо хотів свій відремонтувати, ну, чесно кажучи, треба два місяці ждати. Ось дивіться, який він. Це з капітального ремонту. Так що, кому які запчастини потрібно, телефонуємо Саші і замовляємо. Да, знайомий той, що забирав зіловську ресору, каже, часто в Саші бере запчасті, дуже совісна людина, порядна. Раз він там переплатив кошти, то Саша зателефонував і повернув йому кошти. Так що щось неправильно там був якусь деталь, трошки більшу ціну. Так що, друзі, телефонуйте, звертайтеся, кому потрібно. Так. Дивіться, який він. Ух, красивий, да? Покрашений. Різьба, все нормально. Рулетку возьмеш, па? Та десь знайди. Будемо його ставити. Той ми Саші в планах нас відправить на ремонт, бо там не так швидко, сказав, зроблять, і треба подивитися, який ремонт, якщо я готовий взятися за те, що ну, пересилка за мій рахунок. То він сказав, що подивляться, чи зроблять, чи не зроблять, бо дуже зараз проблематично там трьохштокові всі ці деталі шукати, так як немає, там якісь спеціальні труби йшли. Хтось за них береться, хтось не береться. Ну, так як ми з Сашою вже не перший раз працюємо, якісь метки. Ну що, чи так просто підставить, показати, вони однакові. Диви, однакові. Все новеньке, все красиве. Будемо ставити. Що тут? Ну, вроді. Воно покаже, як поставимо. Підключимо. Сьогодні ми, може, поставимо його. Треба шланги купити.
Гніздо є під кулечки.
Да, гніздо під кольце є.
Є.
То все нормально. Будемо надіятися, що буде все нормально. Ша- Саша сказав, якщо що, то якісь проблеми, то есть питань немає, будемо вирішувати. Я також Саші пружини брав, ну всі запчасті, які є. Я ці пальці брав, дишло, яке зварив. Трошки його удлінив, щоб краще було запихати. Також драбина.
Підножка, чи як правильно, теж поставив, щоб лазить. І сюди теж хочу зашити, але ще не знайшов отакий метал. Тобто сюди наложити і зашиємо, щоб лазити. Да, друзі, у мене в планах ще третій борт зробити. Зараз почнете писати, що перегрузити тому возить. Ні, для сімочки. Бо так в мене об'єм дванадцять кубів, тонн десять. Там один підписчик писав, що десять тонн воза нормально, тільки все одно, що колеса ці менше стоять, які ми поставили, треба ще ресору підкидати, бо все одно до рами буде доставати. Ну, ми зараз виігруємо одним, одним цим плюсом. У нас камазовський круг, і він на три сантиметри вищий, тобто рама піднялася. Можете по пальцю побачити, треба буде мені відрізати і переварити. Тут наші тормоза, все будемо ставити, робити. Також хочу звернутися до вас, може в когось є резина, звісно, за кошти. Мені потрібна така резина, е, яка тут товщина, щас ми. Ну, сім. сім шириною і товщина десь сімнадцять міліметрів. Міряв, бо не можу ці резинки знайти, вони тут порепані. Да, не дивіться, що дно не покрашене, будемо красити, як, як буде перевертатися він. Тобто циліндр поставимо, піднімемо, тоді покрасимо дно. Е, сюди резинки треба мені поробити. Тобто якась лента, може в когось є за якісь кошти, або підскажіть, з чого вирізати, як краще. Е, також, може, в когось є ресори. П Т шість. Е, а дай по рулетку. Ти брав? Далеко? Зараз помірять. Чи штангелем помірять. Щоб тоді підкинути ще по листу, а може й по два. Я так дивився, два штучки по болтам можна два або один підкинути буде. Те, те старе. Ладно, нехай щас. Я штангелем поміряю. Е, значить, вона така сама, як в КамАЗа я міряв, вже забув. Задні на, на Д, дев'яносто дев'ять сантиметрів. Тільки що в КамАЗа вони на борні, а тут під посередині отвір, тобто вони болтом стягуються. Не знаю, може камазовську. Та ми не просверлимо, да, камазовську ресору не просверлимо абсолютно. Може хтось щось підскаже, як зробити, то камазовський я знайду. Зараз почнете писати, що до Саші можна, можна звернутися. Ну, може в когось лежить без діла така ресора. Е, можете продати. За яку ціну, я чесно, навіть в Саші не цікавився, скільки буде коштувати. А, довжина. То давай. Яка тут довжина? Ну, подерж.
Та так.
Так, та, це якось.
Ну, метр десять, да? Ну, це до цього, грубо. А, ти більше, ну, до резинок.
Ні, не надо. До резинок, то це одріжеться, якщо довше буде, да.
Да, якщо. Ну, метр двадцять. Десь таке.
Ну, а метр десять треба, да.
Лучше хай метр десять підкинуть, ну, лишнє можна обрізати. Когось хтось може відгукнеться. Колір бомба. Все блистить, все красиво. Тепер, що мене там ще запитували? Запитували по цьому. Опа. Оп, оп, оп. Так, зараз почнете писати, що е, не прокрашений, це не красим сьогодні, бо вітер пиль піднімає, тому не крашимо сьогодні. Значить, друзі, коли варите листи, ось як ми варили, можете побачити, посередині стягуйте стяжкою, бо тяне метал. Я не думав. Так як в мене отут тройка потягло, ось п'ятерка, п'ятерка видержала, не покрутила. Тобто п'ятерка рівно держить класно цей. Товщина е, тройка, профіль вісімдесят на сорок, е, тут вісімдесят на сорок тільки двойка. І оце один е, профіль, який п'ятерка товщина. Профільна труба вісімдесят на вісімдесят, товщина п'ятерка. Робив спеціально товсту, щоб е, коли я буду третій борт встигну в цьому році зробити, класно на сімочку, ні, на наступний рік будемо робити. Все від часу. Метал беріть осуди півтора як мінімум. Двойка, не знаю, важка буде. Я, чесно кажучи, взяв один і два, бачу тонкуватий. Я на КАМАЗі як робив, е, брав півторачку, якоби хватало, подумав, що на, не на цей буде один і два досить, але бачу, що тонкуватий, так що тут я трошки гавку зловив. Ну, метал закуплений був, в принципі, його вистачить так, як тут ребра. Низ я поки не заварював, так як е, тут така щіль на цьому борту менша, е, трошки гірше відкривається низ, коли ми низ відкриваємо так, гірше відкривається. На тій стороні більшу зробив, краще відкривається. Сюди ми будемо, е, ну, ткань там з рукава у мене є, ложить, щоб не було цієї щелі. Тобто робіть більшу щель. Не заварював, щоб засунути і саморезами закрутити. Зараз почнете писати, що буде сюди волога попадати, гнить. Це правильно, будемо замазувати е, не герметиком, а силіконом. Тобто зама, замаз, замазуватимемо так. Мінус цього профіля, що вісімдесят на сорок, він дуже широкий і погано при відкриванні низ, коли відходить, зачерк... е... чіпляється. Тобто, або відрізати Е, а це дно, да, сантиметрів чотири, щоб менше він черкався. Ну, я трошки під углом так приварив, щоб, звісно, щіль буде більша, але краще відкривається. Так що такі нюанси. Тобто, уважно. Можна було б, як всі роблять, там шістдесят на сорок і хватить. Ну, ми робимо для себе, хай він буде більш надійнішим, так сказати. Ну, я не думав, що тут так покрутить, воно видно покрутило, тепер гірше відкривається. Ну нічого, станемо е, це, цепом посередині. Тут задній борт шістдесят на сорок, тобто він тут легенький, тут тройка, оце двойка. Я поставив, тобто його хватає. Він легенько відкривається, все класно. Грунтовка, як бачите, ну, дощ, дощ як прийде, воно ржавіє. Щось мені грунтовка ця не дуже сподобалася, я вам кажу так, як є. Вроді все вам розповів. Далі ми будемо займатися тормозну систему ставити, гідравліка, світооборудовання, так сказати. Оце мені треба відрізати, переварити. Ну, то есть мелочь, але ця вся мелочь затягне время. Дишло, звісно, таке довгувате, класно. Збільшив. Рідне йшло метр шістдесят, я два метри зробив. Ну, самого швеллера. Там я міряв метр шістдесят, а тут я два. Далі, щоб краще було повертати і запихати. Ну, як бачите, такий, такий. Да, по тій резинці, що на підрому, ось ми у Вадоса взяли такий, отакий ремінь двохручейний, не знаю, може його поставимо. Розріжемо пополам, втулимо. Ну, якби щось, мені кажеться, покраще, так як він. А може цей поставимо, не знаю. Вадик сказав, йому не треба, жалко такий різати. Може хтось чимось допоможе. О, Джон Дір, бачите, Джон Дір. Так. Колеса ставимо, шпильки надо, пару шпильок надо міняти. І я думаю, ще якийсь тиждень він буде в повному бойовому ходу. Метал ми теж закупили, я вже, мабуть, говорив, на третій борт. Зараз почнете писати перегрузи, тому подобне. Ну, як завжди. Так, друзі, ладно, підписуйтесь на канал. З вас лайк, я думаю, колір бомба, мені так нравиться. Він аж блистить. Все буде Україна, на все добре.